Ми презентуємо вам книгу одного з найцікавіших українських письменників Юрія Винничука «Таємниці львівської кави». Львів – місто з ароматом кави, особливого напою, що змінює настрій і долю людини. Адже саме з горнятком запашної кави ухвалюють важливі рішення, освічуються в коханні. Кава і Львів – це дві легенди, поєднані в єдине ціле. З книгою «Таємниці львівської кави» ви здійсните навколосвітню подорож, опинитесь у найкращих львівських кав'ярнях минулого й сучасного та навчитеся готувати найсмачнішу, найароматнішу, найромантичнішу львівську каву. Книга починається з історії напою взагалі і потім говорить про те, коли з'явилася кава в Львові. Вона з'явилася в 18 столітті, хоча напій цей відомий був і раніше, адже перша кав'ярня в Україні та Речі Посполитій виникла в 1672 році в Кам'янці-Подільському. Було тих кав'ярень там аж цілий десяток і заснували їх турки. Таким чином, мода на каву йшла до Львова водночас зі сходу і з заходу, почавши з людей заможних. Вона поволі захопила і все суспільство. А що справжня кава була не дешева, то бідніші верстви почали її фальшувати, вживаючи паленої пшениці, гороху чи навіть жолудів. Цукор теж був дорогий, а тому воліли його не кидати в горнятко, а тримаючи грудочку між зубами, цідити каву крізь неї. Цукор у кожній родині зберігався у спеціальній скринці, яка замикалася на ключик. За свідченням сучасників, серед міщан поширився звичай, що ледве хто розплющив очі, зараз йому до ліжка несли каву. А все це чинилося за порадою лікарів, які вважали, що вставати з ліжка, а понадто виходити з дому натще дуже нездорово. Особливо захопила кава жіноцтво. Окремі пані навіть брали каву з собою до церкви, щоби, прийнявши святе причастя, відразу його кавою запити. Вважалося, що таким чином причастя буде захищене від нездорового повітря. Прийнято було пити переважно білу каву з молоком і цукром, чорну подавали на пиятиках. Військові вживали чорну каву зазвичай по обіді, запаливши файку. Каву пили з філіжанок, а подавали її в імбрику, кавнику. Обидва слова мають турецьке походження – фільджан та ебрек. Богдан Лепкий описав звичай, який панував на Львівщині у священницьких родинах. Це був один із канонів жуківського життя – ніде не їхати без вчесної ранньої кави і нікого з гостей без неї не пускати. А робили каву стоячу на три поверхи. Партер чорна, перший поверх біла сметанка, а до того домашня легка, як пух, булка.
І ще прочитаємо одне. Кавове дерево – це дивовижна природна лабораторія. До складу сирих кавових зерен входять кофеїн, тригонелін, хлорогенова кислота, білок і мінеральні солі. Ці речовини складають близько чверті маси сирого зерна. Решта припадає на клітковину, кавову олію і воду. В кінці автор надає рецепти. Дуже цікаві тут і гаряча, і холодна кава, кавова манка, кавові цукерки, пудинги і навіть кавове морозиво. Так що приходьте до нас.